Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І у нас сьогодні середа, і дещо пішла в АТБ, купила по акціях. Я хочу поділитися, але в мене зараз покупки невеликі, тому такого нічого я не купляю, але йдіть в АТБ, дуже є багато знижок. І не забувайте замовляти собі карту АТБ чи робити. У мене картка АТБ прив'язана до Монобанку, і це дуже-дуже зручно. Так, що я сьогодні купила? Ось такий йогурт Делісімо купила з кульками. Вони зазвичай такі дорогі, а сьогодні вони були по акції 21 гривня 90 копійок. Я взяла дві, мені вийшло на 43 гривні 80 копійок. Я ще взяла булгур, був по акції.
І тому такі гарні акції, тому вирішила взяти. Так, дивлюся, булгур у нас коштує 25 гривень 50 копійок. Це було по акції. Так, далі ще взяла ось таку приправку. Сподобалася вона мені. І не тільки мені, дуже так підійшла нам, як кажуть. Але там була, здається, фірма Каміс, то вона дорожча, а ця була по акції. Вирішила взяти її 12 гривень 80 копійок. Так, далі взяла ось такі сушені курячі слайси. Тут 30 грамів і коштують вони 52 гривні 90 копійок. Я, якщо чесно, їх не куштувала, не знаю, які вони смачні, не смачні. Так, далі взяла шоколад Мілка. Це у нас іде з вишнею та кремом. Мілка, так я скажу, що виросла в ціні 51 гривня 90 копійок. Ось таку нарізку рибну взяли 120 грамів. Це форель слабосолена, вона смачна, мені подобається. На жаль, у них є рибка своя лінія, акції не було, тому вирішила взяти цю 153 гривні 90 копійок. Далі взяла ось таку фруктову суміш. Вона дуже смачна, 44 гривні 90 копійок. Майонез був по акції, оцей щедро. Колись куштувала тільки Олком, а потім спробувала щедро і тепер беремо щедро. І такий майонез був по акції 33 гривні 50 копійок, тут 400 грамів. Чай якийсь мені такий захотілося смачний купити. І прийшла сьогодні, оцей чаї всі делюкс були по акції. Вибрала ось такий суміш чорного та зеленого чаю з додаванням квіткових пелюсток та шматочків фруктів. Думаю, він буде смачний. Так ось щось мені захотілося такого смачного чаю. Тут 80 грамів. По акції він коштував 42 гривні 90 копійок. Морква була по-корейськи, тому вирішила взяти. Вона була по акції 29 гривень 30 копійок. Ця морква, ну, мені смачна. Печиво взяла ось таке до чаю. Ось таке воно було по акції 13 гривень 90 копійок. Від Рошену майже воно нічим не відрізняється. Здається, я колись порівнювала склад, в них однаковий. Взяла яблуко сортове було по акції. Ось таке. Ось, ну, звичайне яблуко, 11 гривень. Мені обійшлося 81 копійок, а за кілограм майже 20 гривень. Так, взяла ще корм Кузі, бо брала такий і сподобався мені. Він по акції 22 гривні 40 копійок. Тут у нас 180 грамів. Таке кошенятко намальоване гарне. Так, ще що взяла? Вафлі ось такі новинки. Я в нашому АТБ не бачила. Може, хтось в якомусь АТБ іншому є. В нашому я ось вперше побачила такі вафлі по 9 гривень 70 копійок. Взяла 4 штучки, ну, спробувати, які вони смачні, не смачні.
Так, і ще морква взяла. У нас морква коштувала 8,95 за кілограм. Ось така звичайна морква. Була мита, а була не мита. І начебто все. Потім заїхали в Фору, але Фора чеки не дає, то я вам не скажу. Банани дуже смачні, вже другий раз беремо. Банани, ну, дуже смачні в Форі. 68 гривень 90 копійок. Взяли ось таке печиво, теж дуже смачне, як воно зветься. Печиво здобне, краплинка зі шматочками глазурі. Ось таке. І взяли ось такий домашній хліб. Він теж дуже-дуже смачний. І якщо хто не вживав такого хліба, рекомендую взяти. Він такий величенький, тут 90, 900 грамів. І коштує десь, здається, 48 чи 45 гривень, але він, ну, дуже смачний. Ну, це треба, хто, як знаєте, хто покуштував його і ось скаже, да, що він дуже, дуже дійсно смачний. І пише, начебто, що він на заквасці. Ну, не знаю, це я вже не бачила процес приготування, але хліб дійсно смачний. Так, ось така була невеличка закупка. Ходіть в магазинам по знижкам і будете економити свій бюджет. Дівчатка, заварила собі ось цей чай, що тільки купила. Аромат, звісно, дуже класний і такий насичений, але, може, я трішки додала забагатенько, ну, самої заварки, але, ну, хотілося мені такий насичений попити чай. Дуже смачний, тому хто любить, знаєте, такі фрукти, ну, такі фруктові, скажімо, чаї, то рекомендую. Зробила собі ось такий салатик фруктовий. Це у мене тут банан, апельсин, гранат, горішки і мед. І апельсинчик дав свій сок, і вийшло дуже-дуже смачно. Тому зараз буду їсти салатик, пити чай і насолоджувати, знаєте, таким фруктовим ароматом. Вирішила привітатися ось так з вами. Знаєте, зараз тільки що випила оцей чай, який я заварювала, дуже-дуже смачний. Так насолодилася. У нас ще за вікном дощ. Звісно, б хотілося б так лягти, включити якийсь фільм, так розслабитися і подивитися, але є домашні справи. Зараз Ваня приїде з навчання, треба нагодувати, і йому треба йти на тренування відправити. Щось на вечерю там хочу приготувати, напевно, зварю. У мене рибка є, супчика зварю рибного. Ось. І такі, знаєте, так, якось так отримала від цього чаю таке задоволення. Напевно, в таких маленьких речах і є щастя. Ось я так собі сиділа і так і думала. Ну, наш теперішній час. О, іде мій помічник, іди сюди. Він тут полюбляє, коли у нас сходи з плитки, і коли тут дуже жарко, у нас така сонячна сторона, він лягає тут собі і йому тут класно. Ось так.
На жаль, у нас дощ, може й добре, може ні. Знаєте, хочеться сонечка, але зараз я колись пила чай, мені цей дощик дуже-дуже класно. І ви знаєте, що ще хотіла сказати? Зараз ці дні і найближчі дні я кормлю тваринок, котів, собак, хом'яка і рибку. І знаєте, бо сестра моя поїхала, і ось кожна тваринка, та сама рибка, вона маленька, але хоче, знаєте, якоїсь уваги. І кожна тваринка має свій характер. І так сьогодні я цікаво це над цим всім спостерігала, бо у мене зранку трошки так було часу. Той хом'як хоче, щоб я біля нього посиділа, щось з ним пограла. І ось з роботи, як приходиш, вони тебе чекають і чекають, щоб дали їсти, і щоб погуляли, щоб побули трішки. І вже по котам я бачу, що вони бачать, що я ухожу, і вони так не дуже, хочуть, щоб я уходила. І я так сьогодні побачила, що кожна тваринка, як і людина, хоче тепла, уваги, такого любові тої ж самої. Так що було таке цікаво наблюдати. Ну, це наше найменше, ми їх заводимо. І добре знаєте, що отак ми з сестрою живемо, що я їй колись залишала Ральфа. Ми десь їхали на 2 чи на 3 дні ми їхали, у неї він був. Він сумував все, але там теж йому було весело по-своєму. І тому я так подумала, добре, що є кому залишити. Так що хотілося поділитися цим. Так, мені зараз треба піти помити пилосос. Я його дуже люблю, дуже, дуже, дуже. Мені він подобається, як він справляється зі своєю роботою. Єдине, що мені іноді не вистачає його зарядки, але я його дуже-дуже люблю. Ось такий він, ну, це, я б сказала, необхідність для домогосподині, такий мати пилосос. Ось, хоча в мене є ще такий великий, звичайно, я його дуже-дуже не люблю. Треба помити пилосос і начебто все. Сьогодні, може, трішки вже, знаєте, хочу готуватися до Пасхи. Звісно, це дуже ще далеко, але потрохи там, де щось помити, де щось перебрати. На наступний, ну і на вихідні вже буде так сонячно, може вікна потрохи мити, не знаю. Головне, щоб у нас було спокійно, був настрій і не було ні тривог, ні сирен і ні ракет. Так, все, пішла займатися миттям пилососу.
Дуже багато розповідала вам про цей пилосос. Він мені дуже дійсно подобається, мене виручає. Він у мене вже працює 2 роки. Я його купила перед початком війни за 2 дні. І у мене була така модель, ну, скажімо так, тільки на модель нижче. Це V10, а у мене було V9. На жаль, він той зламався і, на жаль, немає деталей до нього, тому я купила такий саме тільки на модель вище. Чого той зламався? Бо трішки неправильно я за ним доглядала і неправильно виконувала умови зарядної станції, тому з цим у мене все нормально, ми подружилися і він працює у мене справно. І надію, що він буде працювати надалі справно і радувати мене. Ось так я його зазвичай сушу на рушничку. Головна умова, щоб добре-добре все висохло, кожна деталька, щоб не було ніде там не краплинки водички не було. Це сама головна умова. На сьогодні це все. Я що запланувала, то зробила. Приготувала супчик рибний, помила пилосос, за всіма, як кажуть, доглянула за тваринками всіма. І на сьогодні це все. Насипаю вечерю і будемо вечеряти. Вам бажаю гарного вечора, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет, гарного настрою. До нових зустрічей у нових відео.